Дім книги. Літературно-мистецька програма. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.
Марія Чумарна – українська поетеса, педагог, журналіст, громадсько-культурна діячка, членкиня Національної спілки письменників України, засновниця авторської українознавчої школи у місті Львів, лауреат літературної премії «Благовіст» 2005 року. З-під її пера з'явилася низка художньо-пізнавальних книг «Код української вишиванки», «Тройдерево», «Золотий Дунай», «Тридев'яте царство», книг для дітей казок, оповідок, притч і байок, об'єднаних тематикою добра, любові, краси та їхнім значенням у людському житті. Серед них «Казки для друга», «Хліб та золото», «Богатирі», «Пригоди Лумпумчика». Також Марія Чумарна є авторкою низки поетичних збірок.
Доброго дня усім! Сьогодні в нас у рамках літературних зустрічей «Вітальня у вівторок» творча зустріч з Марією Чумарною, українською письменницею, поетесою, журналісткою, громадською культурною діячкою, члениною Національної спілки України, а також засновницею авторської українознавчої школи. У творчому доробку цієї письменниці більше 70 книг. Серед них це дитячі книжечки. Наприклад, останніми роками вийшли книжки «Казки для друга», «Хліб та золото», «Кумедна читанка», «Так чи не так», а також «Казка богатирі». Серія чудових дитячих книжок «Пригоди Лумпумчика». Також у серії «Золоте руно» у видавництві «Навчальна книга Богдан» вийшли її книги «Тройдерево». Це книга про особливості обрядів хрещення, весільних обрядів, також інші. «Золотий Дунай», символіка української пісні, а також «Тридев'яте царство». Це книжка про символіку української казки. У творчому доробку пані Марії є також і доросла проза, книги поезія, а також книжки присвячені, які описують символіку української вишиванки. Отож, думаю, почнімо. Ніхто не розкаже про автора краще, ніж він сам, тому вам слово.
Доброго дня, дорогі земляки. Я завжди <clears throat> з радістю приїжджаю у Тернопіль. Це все-таки моє місто, бо я народилася в Бережанському районі.
І навчалася в Бережанах, і, звичайно, Тернопіль. Тернопіль – це моя столиця. Але оскільки для всіх тернополян ще трішки такою більш насиченою галицькою столицею, окупованою тернополянами, є Львів, от, то і доля якось так вирішила, що я живу і працюю у Львові, де справді потужний інтелектуальний потенціал становлять вихідці із нашої Тернопільської області, і це зрозуміло. Я хочу сказати, що ці книжки, які ви тут бачите, це лише частка серії «Пригоди Лумпумчика». 4 книжки, поки що п'ята вже написана, і я безумовно мрію, як воно по долі складеться, щоб ця книжка мала своє продовження, щоб мої герої, яким зараз по 11 років, щоб вони виросли і врешті виконали ту місію, яка на них покладена Всесвітом. Місію врятування не лише нашої планети, не лише нашої благодатної України, а усіх священних 7 планет Великого Всесвіту. Книжку цю я почала писати, знаєте, зараз <laughs> моєму синові вже 35 років, а тоді йому було 10. Коли я почала писати цю книжку, він був учнем 5 класу, і писала я її, співмірюючи все, що я написала, і аналізуючи спільно з дітьми. Це була ідея про те, що в наших дітях треба виховати відчуття своєї божественної природи, щоб вони відчували, що вони є вільні творці в цьому світі, що вони насправді все можуть, і для того, щоб бути собою і творити дива в цьому світі, не потрібно користуватися якимись маніпулятивними чарівними паличками чи магією якоюсь. Вся магія закладена в серці людини. Треба тільки пізнати самих себе, пізнати свою природу, пізнати свої можливості і свої бажання, іти за ними. І сьогодні, спілкуючись з дітьми, я це відчула. Діти всі чудово розуміють. Мені особливо імпонує, що діти розуміють ці складні речі, коли ти говориш з ними. І от те, що Ірина згадувала, «Тридев'яте царство», ця серія «Золоте руно», це дослідження української міфології, світової міфології, української казки, витоків української обрядової культури, символіки пісні, звичаєвого обряду. Це все цілісне, це цілісний світогляд, справді космічний світогляд наших предків. І коли починаєш працювати з казкою, в мене є дослідження, і, мандрівка в українську казку, це було таке, але є Кілька книг про символіку і глибинні корені української казки. Коли починаєш працювати з казкою, тоді і спілкуєшся з дітьми, тоді бачиш, наскільки ми недооцінюємо роль казки, наскільки діти готові до сприйняття того, до чого ми вже, на жаль, не готові.
От в нас є про вишиванку книжка. Чи у вас є улюблена вишиванка, яка несе в собі щось?
Є. Я спілкуюся з вишивальницями по всій Україні. І в Полтаві є прекрасна вишивальниця, яка, ну, Решетилівська фабрика була знаменита, така колись в радянські часи вишивали, ця білим по білому вишивка полтавська. І вона зберегла цю техніку, вона має в себе свій прекрасний музей Тетяна Черненко. І от, оскільки моя родина по батькові в 33-му році вимерла від голоду на Полтавщині, то в мене такий особливий щемкий, там рідних в мене нікого немає, особливий щемкий цей зв'язок з Полтавщиною. І коли я захотіла, щоб мені Тетяна вишила сорочку, і, звичайно, я розумію, що найбільш сильна сорочка – це білим по білому, тому що білий колір в себе включає всі енергії, це божественний колір. І я приїхала до неї, і я шукала цю вишиванку. Тобто я переглянула всю її колекцію, понад 100 сорочок, і я всі відкладала, всі відкладала. Ми говорили про символіку, і вона каже, я так і знала, що ви не виберете. І вона витягає малюночок такий, знаєте, на кальці, відмальована вишивка, і показує мені, і оце моя сорочка, знаєте. Але що найдивніше, коли я поїхала на Житомирській трасі, є такий маленький музей, я як Пирогове, такий відпочинкова зона біля Києва. І коли я зайшла і побачила село Єрки, це сусіднє село від села, де жила родина мого батька. І я заходжу в цю хату і дивлюся, на вікні висить рушник, ідентичній моїй сорочці. І я питаю, це з Єрків рушник? Вони кажуть, так, це рушник з Єрків. Розумієте? Тобто я вгадала, от що таке генетична пам'ять. І коли вона прислала мені цю сорочку, я чомусь собі уявляла, ну, узор я вибрала, я уявляла отакі, як в буковинських сорочках. Я хотіла рукав прямий і все. І тут я отримую сорочку, класична полтавська сорочка, отут, знаєте, така от рукави зібрані, а тут такий широкий рукав, і весь в оцій вишивці білій. І коли я її одягла, я стояла посеред хати і я плакала. У мене таке було відчуття, що я одяглася в свою душу. Розумієте? От стоїш і плачеш в тій сорочці. Тому це для мене така особливо дорога сорочка. Сорочка, слово саме, означає 40. 40 божественних енергій. Коли людина народжується, Вона одягається в 40 божественних енергій, до 40 днів дітей навіть не хрестили, поки не увійдуть всі 40 енергій. І коли людина помирає, на 40-й день тільки, так, уже її відспівують, тому що до того часу всі енергії покидають її тіло до 40 днів. Так от, сорочка – це є те, що поєднує в собі 40 цих божественних енергій. Чому при народженні сповивають в крижму? Це оце біле сповивання. І коли людину проводжали, колись теж білі рушники оці опускали труну на білих рушниках і так далі. Сорочка – це святе поняття, це сакральний код українців, навіть саме слово кодує. Я скрізь на зустрічах, коли ми говоримо про українську мову, я згадую слова і вам скажу ці слова. В 90-му році корейський оракул Онці перебував в Верховній Раді України, коли ще не була проголошена незалежність, і його запитали, що чекає Україну в недалекому майбутньому. Він сказав, що поки українці не зрозуміють, що таке українська мова, а українська мова, і оце вже слухайте уважно, це звуковий ключ Всесвіту. І українці несуть відповідальність за збереження цього ключа не лише перед Україною, а перед усім Всесвітом. І поки українські міста не заговорять українською мовою, доти Україні нічого сподіватися на краще майбутнє. Ось приклад слова «сорочка» – це є приклад кодового значення української мови. У нас кожне слово є код.
Ви от сказали про білі нитки, що вони ніби найбільше вбирають всю енергію. А як щодо вишивки бісером, наприклад?
Ну, вишивка бісером – це вже не вишивка.
Угу.
А чому?
Це вже прикраса.
Це вже прикрашання сорочки. Справа в тому, що саме слово вишивка грецькою мовою означає космос. І це, я би сказала, що, власне кажучи, до вишивки ми можемо відносити геометрію, геометричні узори, і до вишивки можемо відносити оці сакральні рушники в центральній Україні дерево, так? Дерево як модель світобудови, геометрія, кристали. Оце є вишивка. Все решту, оці барвисті такі, там, скажімо, борщівська вишивка значною мірою, далі Чернівецька область, квітчасті оці рушники, ті бісером, про які ви говорите, це прикрашені сорочки. Безумовно, там діє магія кольору. Чим більш барвиста сорочка, тим більше енергії жінка на себе бере.
Угу.
Дуже красиво воно і дуже, дуже позитивно впливає на тіло, тому що є магія самого кольору, магія взаємодії органів тіла з різними енергіями. Це є, це існує. Але сакральність – це геометрія.
А гердани, намисто значення яке?
Гардани намисто – це теж дуже, це дуже древнє письмо, яке в інків воно було, називалося вузликове письмо або письмо кіпу.
Обереги?
Вони передавали інформацію за допомогою різних оцих ниточок, так, поєднання там червоних ниток з білими і так далі.
Таке як Власне зуби.
Вони От таке, так як в мене гердан. От. Тому наші гердани — це теж є оце древнє письмо, дуже древнє, воно так само древнє, як і вишивка. Але, бачите, ну, тут послання, тут на моєму шитві, чого я дуже його люблю, тут найбільш потужний обереговий символ – це восьмикутна зірка. Це найбільший гармонізатор. От цю вишивку вишивали на рушниках сімейних, родинних, на дитячих сорочках цю зірку, тому що вона містить в собі, по суті, два хрести, які один з одним отак взаємодіють. Розумієте, як один вправо, другий вліво. І згармонізовується енергія, чоловіче і жіноче начало.
Така правда, що маки — це ніби як трава.
Маки – це квітка забуття. Маки вишивали, є маки на рушниках, є на старовинних рушниках, але це були такі вдовині символи. От одинока жінка, вона цей свій смуток, одинокий, свою самотність і закритість. Ви розумієте, що мак – це, по суті, сомнамбуля, квітка сомнамбуля, квітка забуття. І навіть в романсах тих наших і піснях маки так і оспівуються. Або оця кров, так, смерть маки. І коли в нас зараз, ну, тотально дівчата ходять і носять маки, волошки, ну, красива волошка, красива ромашка, як букети квітів, вони так, але вони мають свою енергію. Якщо, можливо, якщо людина не переймається, не вникається, можливо, воно менше на неї впливає, але чомусь якась така тенденція незрозуміла. Колись до цього серйозніше ставились, тому що кожна квітка є певний символ і певна енергія.
Дякуємо вам за таку цікаву розповідь, за розмову. От побажаємо вам творчого натхнення, щоб ще не одна книжка вийшла у друку з-під вашого пера. От, також дякуємо аудиторії і гарного всім продовження дня.
Дякую вам всім, дорогі тернополяни. Вишивайте, найкраща вишивка все-таки тут, на Поділлі, вона найбільш глибока. Дуже люблю подільську вишивку. І бажаю вам завжди бути одягнутими в світло любові, милосердя, прощення і взаємотерпимості, тієї душевної гармонії. Бажаю миру в душах наших. Дякую вам всім.
Дім книги. Літературно-мистецька програма. Партнер програми видавництво навчальна книга Богдан. Найкращі книги в домі книги.